Що я роблю не так? У кожного з вас є проблеми, і ви ходите по колу, одна і та ж проблема повертається, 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 або це касається ваших стосунків, або якісь неприємності на роботі. Тобто є якась причина, щось ви робите не так. І зараз ми з вами якраз подивимось на цю причину. Вибираєте свою колоду, і я відкриваю першу колоду і відповідаю. І відповідаю на питання, що я роблю не так. А, вас судьба випихує. Ой, у вас дуже багато карт старшого аркана. Ви вже переросли себе. Ви вже переросли ці стосунки, ви переросли або цю роботу, цю должність. У вас набагато краще чекає попереду. І тому важко відриватися від цієї ситуації, в якій ви знаходитесь, тому що ви просто не розумієте, як там буде далі, як робити по-іншому, щоб досягти іншого результату. І вас судьба виштовхує вперед на іншу ступінь розвитку, сходинку розвитку. І, скоріш за все, события будуть дуже швидко, дуже стрімко змінюватись. Прямо от прям калейдоскоп событий. Прийде людина, яка вам допоможе, прийде а, якась ситуація, яка вам допоможе піднятися вгору. Прийде ваша конячка, яка вас перевезе в інший світ, в іншу ситуацію. Тобто, но рулювати ви повинні самі. Тобто ніхто за вас нічого не зробить, крім вас самого. Тут головне не боятися і, можливо, дуже швидити. Тут потрібно швидити, поспішати, щоб досягти бажаного. У вас є сила, у вас є енергія, у вас є помічники, ви вмієте спілкуватися з іншими людьми, ви вмієте підходити, знаходити ключик до сердець інших людей, ви вмієте мотивувати, надихати. Тобто ідіть, ви самі не залишитесь. Колесо фортуни. Колесо фортуни приходить тоді, коли ви або провтикаєте цей період, і слідущий період прийде років через сім, коли ви можете піднятися, або дуже швидко підніметесь. Колесо фортуни, слово «колесо». Тобто события будут тянуться, приходить такими, какими они должны быть. Колесо вас вивезет туди, де ви повинні бути. Отаким чином. І а, карта говорить за те, що хватить, прекращайте сумувати. Отак показується сум. А так показується, давайте вперед работайте. Вже із ваших кубків печаль вилилась, і потрібно йти в нове життя, в цікаве, інтересне, да, страшне, да, не розумію, як, що. Головне, почніть. Коли ви почнете діяти по-іншому, у вас життя зміниться по-іншому. Тобто вас виштовхує ситуація в інший, знаєте, на іншу сходинку розвитку. Еволюція до вас прийшла. Варіант номер два. А що я роблю не так? Загадуйте свою ситуацію, яка у вас болить. Що я роблю не так? Ой, ну я можу сказати вам дуже м, такі речі, які вам не сподобаються. Ну, ви ж прийшли за відповіддю, да? Ч- Я ж не повинна вас жаліти. Я повин- повинна вас попередити. І так, е, це п'ятерка мечей. Або ви сделали предательство, або вас предали и убили ножом в спину. А, Це карта говорить про те, що ви а, дуже заглибились в заробляння коштів, а, в свою майстерність. Можливо, ви загубили е, вот нож в спину, да? Когда человек понимает, что его предали, но при этом он был занят чем-то своим і не звертав увагу на рідних. Якщо ви предали, другі, то есть ваша семья может считать, что вы предали и ушли там в свой мир, в свое развитие и их покинули. Можливо, і так. Тобто а, ви е, максимально стараєтесь е, достичь своїх результатів, не зважаючи ні на що. І, скоріш за все, прийде вежа, а вежа спалить все навкруги, навколо, тобто зруйнує вам усе, зруйнує вашу родину або зруйнує ваше діло, тому що ви берете все на себе, всю відповідальність берете на себе, у вас нема помічників, у вас ви не хочете ділити свої м, повноваження, і тому, опять же, буде крах.
А Ця е, карта говорить про рицаря мечів. Тобто вам потрібно дуже швидко діяти, щоб цього трешу не сталося з вами. І е, ну, король, вернее, рыцарь мечей, він особливо не задумується, да? Він зразу починає діяти. Діяти так, як велить йому серце, дуже швидко, жорстко, незважаючи на те, що приносить він якусь біль чи не приносить біль іншим людям. І карта э, семерка жезлов. Ну, я б сказала, что вы победите эту ситуацию, но ви можете залишитись самі, самим або самою. Тобто все, що ви зробили до цього, або ви предали других людей, або вас предали другие люди, ви замкнулись, і все равно ваша ситуація, ваша, ваше життя буде зруйноване. От така відповідь, дуже жорстка, ну, повинні, знаєте, як, прислухайтесь просто, можливо, ви можете щось змінити в своєму житті, в цій ситуації, про яку ви думали. І так, варіант номер три. Що я роблю не так? Задумайте свою ситуацію, яка у вас там происходить. І дивимось відповідь. Ви відлюдник, ви відлюдник. Так. На цей час ви відлюдник, у вас немає помічників, у вас ви ні з ким не советуєтесь, ви самі знаєте, що вам робити, як вам робити, куди вам йти і так далі і тому подобне. І тобто ви навіть ні в кого порад не чекаєте, вони вам не потрібні. Друга карта говорить туз пентаклів. Буде вдача, буде успіх. Ви самі знаєте, куди туди прийти, як туди прийти, в цю вдачу і в цей успіх, і боги вам її дадуть. Сказати, що вам буде хтось допомагати, я не можу. Шістка пентаклів, скоріш за все, ви самі до всього дойдете. Можливо, це буде кредит, можливо, це буде якась, ну, з неба падає сума грошей, да? Внезапно приходит помощь финансовая, чтобы развиваться вот по тузу пентаклей. Це якесь діло, це якась ситуація. Пентаклі – це завжди гроші. Тобто ви будете старатися заробляти, у вас буде получатися.
Вам узгодять те, на що ви будете там домовлятися. Тобто у вас дуже гарна карта. І карта сила. У вас є достатньо енергії на здійснення цього бажання. А тут що я роблю не так, тут все так. Тут карта не говорить, що ви щось робите не так. Єдине, про що говорить карта, ви зараз зациклені на зароблянні і можете впустити кохання. І тому тут карта кохання, вона якраз вам і напоминає про це. Тобто не забувайте своїх рідних. Як би ви не росли в своєму розвитку, як би ви там не приростали в своїх грошах, но рідним потрібно звертати на них увагу, балувати, проводити з ними час і так далі, і тому подобне. Тому що інколи бувають такі вислови, і ви це знаєте, да? Я для вас усе зробив, а ви не цінуєте, тому що тебе не було. А ти відкуплявся, це ж твоє, твоє бажання відкуплятися. А це ти не для них робив, це ти робив для себе, для свого статусу. А для них це коли ти поряд, коли ви разом дивитесь фільм, коли ви ходите в цирк, коли ви разом ходите на прогулянку, на лижах, на санчатах. Оце ви робите для них. А все остальне ви робите для свого особистого статусу. Отака, такий третій варіант, дуже цікавий. Що я роблю не так? Що я роблю не так? І так, дивимось. Жорстка, жорстка позиція, дуже жорстка. Вас не цікавлять емоції інших людей, можливо, із-за того, що зараз у нас війна і а, у вас чітко розділилося біле і чорне. Ну, я можу сказати, я не засуджую таких людей, бо я сама така. Жорстка позиція, ви покладаєтесь тільки на себе, на інших людей ви зараз не покладаєтесь. Або ви допомагаєте якійсь хворій людині, або ви самі вже, знаєте, на межі, коли у вас буде боліти одне, друге, третє, п'яте. Тобто ви дуже емоційно, з ледяним спокойствием потім впадаєте в емоцію, яка вас, ну, це війна, да? Ми живемо в цих реаліях, і це ще одна карта суда, справедливості. Тобто ви застрягли в своєму болю.
Дуже емоційно його переживаєте і тому дуже різко, холодно відноситесь до інших людей. А, можливо, засуджуєте, зважуєте їх. І да, винна війна, і, можливо, вам повинна бути допомога від ваших рідних людей, від е, ваших друзів. Е, Вам потрібне спілкування з іншими людьми, але тільки не з позиції жалості, а з позиції партнерства. Тобто вам бажано війти в партнерство з якою людиною и творить вот это вот партнерство для других людей вместе с кем-то, где вы можете проговорить, обсудить, прожить эти негативные эмоции, і тоді вам буде краще. Отаке в нас ворожіння, що я роблю не так. Приходьте на ворожіння особисті, тут мої номера телефонів, підписуйтесь на мою сторінку і чекаю вас.